Сторінка 180, параграф 42. Як працюють і живляться річки. Що глибша річка, то менше вона видає шуму. Мішель Монтень, французький письменник і філософ епохи Відродження. Звідки в річки надходить вода? Кількість води в річці може збільшуватися за рахунок дощових, талих снігових, льодовикових і підземних вод. Якими саме водами живляться річка, залежить від географічного положення та клімату. Річки, що течуть у місцях з вологим і жарким кліматом, мають дощове живлення. Річки помірних широт живляться навесні талими сніговими водами, а ті, які починаються високо в горах, живить льодовик, що розтає. У районах із посушливим кліматом важливими для живлення річок є підземні води. Проте для більшості річок світу характерний мішаний тип живлення. Малюнок 162. Мішане – льодовикове, дощове, снігове, підземними водами. Чи однакова кількість води у річках протягом року? Кількість води в річках упродовж року не однакова. Зміна рівня води в річці протягом року називається режимом річки. Щорічне збільшення рівня води в річці в одну й ту саму пору року називається повінню. Раптове підняття рівня води внаслідок сильних опадів має назву паводок. Він може бути найчастіше влітку на річках помірного кліматичного поясу. Найнижчий за сезон рівень води в річці, який може спостерігатися як улітку, так і взимку, називається меженню. У цей час річка живиться переважно ґрунтовими водами. Малюнок 163. Проте на земній кулі є річки, де кількість води майже однакова протягом року, наприклад, у річці Конго. Ще один елемент режиму річки – льодостав – період, протягом якого річка покрита льодом. Тривалість льодоставу залежить від географічного положення річки. У річках помірного кліматичного поясу він може тривати від кількох днів до кількох тижнів або й місяців. В арктичному або субарктичному кліматичному поясі він значно триваліший. Яку роботу виконують річки? Відомо, що вода в річці не стоїть на місці. Усі річки течуть, вимиваючи гірські породи, переносячи їх та відкладаючи в іншому місці. У такий спосіб річки виконують три види роботи – руйнування, перенесення та відкладання гірських порід. Найбільше відкладань у гирлі річки. Так утворюється дельта. Дельти деяких річок здатні зростати в бік моря на значній відстані. Найбільшу дельту сформувала річка Амазонка з площею понад 100 тисяч квадратних кілометрів. У дельтах річок дуже родючі ґрунти. Тож це сприяє розвитку землеробства. Там, де гирло річки весь час затоплюється водами океану, виникає естуарій. Найвідоміший естуарій Ла-Плата утворився на річці Парана, що у Південній Америці.
Естуарій – затоплюване гирло річки. Однорукавне, лійкоподібне гирло річки, що розширюється в напрямку моря або океану. Чим відрізняються гірські та рівнинні річки? За характером течії річки поділяються на гірські і рівнинні. Гірські річки мають швидку течію, малюнок 167, а рівнинні – повільну. У рівнинних річок річкова долина широка і має звивисту форму. Петляючи, вона утворює численні завороти, які називаються меандрами, малюнок 168. Багато річок бере початок у горах, а завершує свій шлях на рівнинах. Тому в них мішаний характер течії, гірсько-рівнинний. У руслі річки можуть виникати пороги та водоспади. Пороги – це кам'яні брили твердих порід, що виступають із води. Вони завжди створюють небезпеку і перешкоджають судноплавству. Якщо вода падає з високого скелястого уступу, утворюється водоспад. Малюнок 169. Найвищий водоспад у світі – Анхель у басейні річки Оріноко, що у Південній Америці. Його висота 1054 метри. А Ніагарський водоспад, що у Північній Америці, дуже гучний. Звуки від падіння його води можна почути на відстані 20 кілометрів. Дніпрові пороги, виходи гранітів, гнейсів та інших гірських порід у руслі Дніпра між сучасними містами Дніпро та Запоріжжя. Після побудови Дніпрогесу Дніпрові пороги затоплено водами Дніпровського водосховища. Коротко про головне. Є такі типи живлення річок: дощове, снігове, льодовикове, підземними водами, мішане. Елементами режиму річки є повінь, паводок, межень, льодостав. Річки виконують три види роботи: руйнування, перенесення та відкладання гірських порід. За характером течії річки поділяються на рівнинні і гірські. У руслі річки можуть виникати пороги та водоспади. Чи знаєте ви, що у дельті Дунаю розташоване місто Вилкове, яке називають українською Венецією?